Або ви випадково від людини дізнаєтесь якусь інформацію, дуже схожу на оту, що зараз з вами відбувається. Або, можливо, про цю лисицю ви дізнаєтеся якусь таємницю, яка була прихована від вас, те, що приносить вам шкоду. І оцей гострий кут, який готувала вам ця лисиця, дуже добре продумана її стратегія була, щоб збити вас з толку, вибити вас з колії. Ви обійдете цей гострий кут, і це буде сама удача схватила вас за руку і видірнула з того направлення вас, куди вона вас хотіла затягнути. Так, тому що тут би ви о, отримали втрати, так, і рівень би вас понизився, і фінансовий канал би заблокувався, так, ви відчули б втрати, розумієте? Ви б відчули втрати.